Стою я на полі, де в нас посіяна соя. Тут була вже соя, звісно. Сіяли ми з азотом. Сіяли ми з азотом ми сіяли. Ну що я вам скажу? От тут вирвалось. Ну це бачите, малесенький. Малесенька. Ну, давайте я вам наглядно покажу просто оцю кинемо просто, вона вже нам нафіг не здалась. Давайте я вам покажу, наприклад, кущ. Як вам удобно показати? Отак, давайте отак, на один. Ви поняли. Кущ. І кущі. Тут. Тут скільки бобів. Тут просто жесть. І то, щоб ви поняли, стебло воно не. Стебло. Стебло. І по стеблі просто. Просто ужас. Просто. Я кажу, це не уль, це просто капець. Я недовольний. Недовольний. Давайте я вам покажу наглядно. Тут, ну, на отгорах, тут воно ясно буде густіше. Наглядно вам покажу сусідню ділянку нашу. Не знаю, чи буде на камері видно. Тут отако. Тут люцерня була, тут у нас був посіяна, ну, город, тут ми сіяли, тут люцерня була вже довго. Дискувалося скрізь однаково. Тут чуть лучше, чуть гірше було поле, ми боялися, що тут зілля не візьме. Зілля взяло. Давайте я вам зайду просто наглядно. Наглядно просто вам. Давайте, не знаю. Перший стовбур. От вам. Перший. Не знаю, видно, не видно. Просто в районі 25, 20 бобів, від 15 до 20 бобів є. Просто. Зараз поїдемо на те поле, подивимось. І там ще одне поле є. Я вам покажу. Скріплю все в одне місце. Все в одне і виложу в YouTube. Це буде на YouTube. Ну просто я в шоці. Десь в районі 20 бобів є. Ми достигли свого. Просто 25 бобів.
Є. Просто вам наглядний ще приклад включився на буквально от, з краю. Край поля. От гори все. Стебло. Вон, бачите, стебло, воно грубе. Вон, стебло. І щоб ви поняли, оце гілочка вон. Гілочка. Гілочка. Вона відламується вже. Просто. Їдемо на друге поле, покажу вам. Приїхав ми на другу ділянку. Я заходжу в сою і дивлюсь. Ну, тут чуть-чуть погірше, звісно, но я вам скажу, набагато лучше. Тоже файно. Файна соя. Ну, оце де малесенька. Тут малесенька, тут велика. То ця маленька, вона пізніше зійшла. О, а ця раніше зійшла. О, сіяли ми її 10 травня. 10 травня ми сіяли. Ну, поняв. Блять, кінь нафіг. Гониться. Понятно. Ну тут є і малесенька, прям овер-овер малесенька. А є. Ой. Ой. А є, що і місцями взагалі нема. Ну, тут чуть похуже, чуть погірше, но не пустує, як то кажуть. Ні, є файні боби. Тільки стебло чуть менше, ніж на тих двох кусках. Надіємось на лучше, щось буде. Даже от я вам з краю покажу. Краю. О, нормально, файно, соя є. Ну, ще там один кусочок, то там кукурузи за кукурузи. Там поле. Коротше. Там ще є один кусок, зараз поїду, покажу. Ну що, приїхав я ще на останнє діло. Поле. Тут, коротше, забивався сошняк. І десь не підходило погано. Уху-ху-ху-ху, тут теж хороша сойка, дивіться. От стебло вам пример стебло. От. Обхоплю. Оп. І щоб ви поняли, на один я вам включу, щоб ви понімали просто скільки бобів, яке стебло. Давайте в гусь зайдемо. Далі просто щоб ви.
Просто. Ну, ми думали, що буде гірше, але набагато, набагато файна соя, ніж там. Там її кропили, вона велика, все понятно. Там підживляли добре. А ми просто покропили від зілля, щоб... От давайте я вам, наприклад, його тут покажу. От, стебло і просто ви побачили. Та я згідний, є малесенька соя, та яка вже потім аж сходила пізніше, коли дощ пішов. Є й велика, яка знайшла собі вологу. І зійшла. Давайте на горбочок вийдемо вам. На горбочку ще покажу. От. Ми довольні. Що є, що є. От вам ще тут покажу. Наприклад. Гай, ось файненький. Файно. Файно є, все є. Буквально вам покажу. Я от сідаю і який тунель. Як гарно дивиться соя між раді де тут 40-70 сантиметрів. Отак. Дивіться, тут гарна велика соя. Просто, просто бомба. Просто бомба яка соя. Просто, дивіться. Я не маю, я не можу просто сказати нічого. Соя. От, там я десь стояв, от, соя. Ви поняли, я метр. Я малесенький, я де-то до метру 80 є. Метр 70 там 5, отак де-то. І я стою і мене по пояс нема. Просто. Манюня, файна. Соя. Ми раді. Бобів, ціла куча. Що ви поняли? От. Така велика соя. Просто. Просто велика соя. Я вам ще одну показую. Просто я закоханий в неї. Я закоханий. Мама, я закохався.
Все. Просто дивіться. Боби які. Де тут? З айфоном. Бачите, вон які боби. Все. Ви поняли, от. Все, йдемте. Просто.